Привіт! Сьогодні покажу вам мої топ три салати, прості і легкі в приготуванні. Для салату номер один мені потрібно чотири яйця, які я переминаю виделкою. Потім я додаю пів банки консервованої кукурудзи. Тепер додаю пів упаковки крем сиру, перемішую все це і додаю очищений огірок, нарізаний на кубики. Солимо і прикрашаємо, можливо, зеленню. Салат готовий. Із-за середини огірка, яка дуже водяниста, салат може потекти, тому рекомендую готувати його перед подачею. Салат номер два. Беру фету приблизно сімдесят грам. Буряк, у мене в цьому відео один середній і два маленьких, але можна брати довільну кількість. Сушений часник, цибулька, сіль, олія. Все це перемішуємо, прикрашаємо зеленню і можна подавати на стіл. Смачного! Салат номер три. Всі інгредієнти беру в довільній кількості. Помідори. У мене помідори черрі, ви можете брати абсолютно любі, які вам подобаються. Огірок. У мене на цю кількість пішло пів огірка. Листя салату і любе м'яско. У мене філе індички. Для заправки я беру одну чайну ложку меду, небагато французької гірчиці, дві столові ложки олії, все це перемішую, а сіль додаю окремо. Всі інгредієнти нарізати, перемішати, додати заправку, можна залишити на десять хвилин в холодильнику для того, щоб салат настоявся, і смакувати. Отак просто і смачно. Смачного!